Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. А також приєднався сьогодні до нас всім відомий і мною дуже-дуже очікуваний Олександр Федоришин, директор музею Вінниці. Пане Олександре, я дуже радий тебе бачити сьогодні.
Щиро навзаєм, вітаю.
І кожна зустріч з тобою в ефірі, і не тільки, залишає потім неспокій в душі. І тому виникають нові і нові питання. Олександре, сьогодні будемо говорити, і саме, в принципі, для цього інформаційний привід, як ми кажемо, це два таких моменти. Це топоніміка, в першу чергу, в Вінниці, це зміна назв, як вона відбувалася методологічно, що було взято за основу, ну і так далі, і так далі. Це не дуже просте питання, як для організму, нашого місцевого організму, міського, я так би навіть сказав.
Угу.
Ну і, звісно, ідуть чутки, які ти сьогодні, сподіваюся, розіб'єш, розвієш. А стосовно Європейської площі, я, по-моєму, вже навіть казав в нашому ефірі, що навіть є така думка, є така чутка, що там все забетонують і зроблять ще один величезний красень, будівлю і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це, ще раз кажу нашим глядачам і слухачам, це все на рівні чуток. Отож, розпочнемо з топоніміки. Вулиці міста, вулиці Вінниці. Без російських назв, або просто без російщини. Вибач, можливо, я зараз дуже так хльостко зараз це сказав.
Угу.
Ти виважена людина, прошу дуже, розкажи, як це відбувалося, що це і скільки?
Насправді важко ставити зараз якусь крапку, радше кому. Кому, яку можуть поставити вінничани, чи то пак Вінницька міська рада, депутати Вінницької міської ради наприкінці вересня, сподіваюся, на одній із сесій, яка відбуватиметься наприкінці року, процедурно має бути завершений процес перейменування вулиць, пов'язаний з містом Вінницею.
Угу.
Наголошую, що не йдеться про Вінницьку міську територіальну громаду, там процес ще триває, активно триває обговорення в старостатах. Там теж є певні переліки, які остаточно не були винесені на обговорення офіційно на засідання Ради з питань історії, культурної спадщини та топоніміки міста Вінниці, бо це якраз цей колегіальний дорадчий орган, в нього немає імперативної якоїсь позиції, так, як Рада сказала, так і мусить бути.
Угу.
Ну, але Рада займається ну, певним пересіюванням, так, опрацюванням в хорошому сенсі цього слова, тих матеріалів і тих звернень, які потрапляли, потрапляють і, вочевидь, будуть потрапляти на розгляд до цього колегіального органу. Цей процес, ну, можна, да, спробувати якісь підвести певні підсумки. Він починався виключно як така своєрідна громадська ініціатива.
Угу.
Вінниця точно не єдина у цьому процесі. Ми можемо це побачити там банально на сторінках у Фейсбуці там спільноти, яка називається «Декомунізація Україна», в якої стрічка оновлення там щопівгодини зазвичай якісь є новини, пов'язані з об'єктами меморіальної пластики, пам'ятниками, пам'ятними знаками, меморіальними таблицями або, власне кажучи, топонімікою, вулицями, скверами, бульварами, площами в Україні, не тільки у Вінниці.
Угу.
Звичайно, що Вінниця туди теж потрапляє.
Ну, бо процес іде. Туди потрапляє абсолютно все, де є процес.
Власне, квітнева, травнева сесія дала певний блок. Я думаю, це, ну, своєрідний такий, можливо, там варто розцінювати як протокол про наміри.
Угу.
Та, що місту ця історія не байдужа, місто так само готове реагувати на подібні виклики, на подібні звернення громадян. І що, мабуть, прикметно і цікаво, порівнюючи з процесом декомунізації у 2015-2016 роках, тоді цей процес регулювався виключно законодавцем, законотворцем.
Угу.
Тобто була рамка законів, так званих декомунізаційних, якими тодішня, ну, дуже подібний орган, він, правда, мав назву там, комісія з декомунізації і денацифікації, керувався. Наразі йде мова про, ну, певні принципи, першооснови, які закладені ще у той час, у ті роки, і якими частково, так чи інакше, члени ради, які там майже не змінилися кількісно і власне, в тому переліку, проводять якусь певну роботу. Чим прикметна і відмінна історія з процесом нині, це онлайн-голосування. Вінниця не була першою у цьому процесі. Той самий Київ цифровий онлайн-додаток і київські голосування вуличні, львів'яни і мешканці інших обласних центрів, міст, і не тільки обласних центрів, ідуть зазвичай шляхом голосування, бо ми розуміємо, що наразі маємо воєнний стан, він нікуди не скасований, повномасштабна агресія продовжується і триває, попри те, що ми маємо зараз чудові новини про успіхи українського війська, Сил оборони України.
Угу.
І, власне, цих 38 топонімів, які пішли на онлайн-голосування, це не є повний перелік, бо повний перелік він близько 180 вулиць, провулків, площ.
Ну, от я бачив середину, я бачив 70 чи 80.
Це якщо не рахувати з провулками, проїздами і таке інше.
Угу.
Ну, принаймні, їх направду є дуже багато, там чого тільки, наприклад, вартий Сабарів.
з вулицею Карбишева, вулицею Черняховського, в якій справді є дуже багато прив'язок. Це не погано і не добре, це факт.
Угу.
Є певна специфіка, і ця цифра виростає якраз у такому ключі. 38 – це певна дискусія, 38 – це певні пропозиції. Ну і жителі громади змогли висловитися. Наскільки я розумію, що в 23:59 вечора п'ятниці голосування було завершено. Власне, зараз іде такий активний процес опрацювання.
Підрахунків. Угу.
Там, власне, за підрахунками можна було дивитися наживо.
Безпосередньо під час того процесу. Угу.
Але чому їх варто опрацювати? Бо є певна специфіка, коли імена тієї чи іншої людини потрапляли двічі або навіть тричі на вулицю.
Угу.
Так не може бути. І зрозуміло, що це треба якимось чином відкоригувати, для того, щоб уникнути потім плутанини з документами, з якимись юридичними справами. Там можна привести приклад того ж самого Григорія Сковороду, який пішов і на одну із вулиць так званої Кореї, так, цієї зони поселення, яка виникла в 60-х роках, активно забудовувалася в повоєнний час біля Хмельницького шосе.
Угу. Угу.
І Григорій Сковорода, який один із переможців, номінантів на вулицю Пушкіна, де, власне, теж є велика дискусія, так, з якою назвою бути цій одній із центральних вулиць середмістя.
Угу.
От, мені видається, що сам процес доволі такий жвавий, активний. В 15-16 році все одно якась така віддача серед містян, вона була іншою. Може, не було такого до кінця розуміння, для чого це все. Ну, але 2022 рік для дуже багатьох людей розставив крапки над «і».
Або навпаки, поставив дуже багато запитань.
Або поставив дуже багато запитань, направду.
Або поставив так.
Є певна дискусія, так, прихильників варіантів найменування на честь видатних подій, баталій, безумовно, в першу чергу імен, так?
Угу.
Бо така специфіка найменування вулиць Вінниці і вулиць в Україні. Між варіантами щасливих, абрикосових, вишневих і таке інше.
Угу.
Насправді, ну, попри те, що то можна по-різному ставитися, у Вінниці, якщо брати там сумарний, так, загальний перелік вулиць Вінницької територіальної громади, у Вінниці вулиць такими нейтральними, та, ну, назвемо це там, хтось там каже, обезличеними, так, іменами, бо Ну, я не знаю, все-таки, коли вулиця називається Вишневою, це все одно якась певна асоціація.
Угу. Угу.
Єдине питання, чи це пасує для вулиць, припустимо, там, старого міста, Замостя і середмістя. Бо зазвичай подібними іменами користуються дачні кооперативи, садові кооперативи.
Якось так.
Тому хочеться, звичайно, щоб кожна з тих вулиць давала картинку увиразнення, працювала для нас і на нас в майбутньому.
От я також ловлю себе на думці про те, що навіть той самий приклад зі Сковородою.
Угу.
Нічого не маю проти ініціативи людей, які проявили її, які виступили, які щось зробили кінець кінцем, ну так навіть будемо говорити.
Угу.
І дуже вдячний тим активістам, які це запропонували зробити на Кореї.
Угу.
Але я чудово розумію, з іншого боку, людей, які будуть казати: чекайте, а чому така визначна постать взагалі для всієї України, як мінімум, і для Європи, і свого часу? Чому, може, все-таки більш акцентовану географічну позицію можемо надати? Ну, якось таким чином. У нас же центральна вулиця називається Соборна.
Для
Раніше, згадуємо, раніше це була Леніна.
Миколаївський проспект, Поштова.
Так, Миколаїв, тобто це не просто так. Ну, не могли назвати... Нічого поганого нема в тому, що воно називається Виноградне. Або, наприклад, Картопляна. Ну чому? Ну картоплю їмо, їмо. Сальна.
Так, ну, <laughs>
І пішов, та? І пішов варіатив.
єдине, що тут, звичайно, важить дуже, те, зрештою, про те, що я говорив хвилину тому, територіальність розташування. Бо, ну, це дуже специфічно і дивно, коли в середмісті є вулиці, які не підкреслюють історичності міста.
Угу.
Звичайно, є, ну, і навіть у цьому принципі все одно якісь є винятки. Ми ж маємо в середмісті вулицю Верещагіна на честь одного із тих, хто відродив театральне життя в повоєнний час після Другої світової війни.
Угу.
Або вулиця Соловйова, та, яку фактично громада 17-ї гімназії в 15-16 році витягнула героїчно з підписами не тільки в Україні, а за її межами. Це теж класний прецедент, який, ну, скажімо, дає певне розуміння, певну специфіку. Натомість у нас є монастирська історична назва, так з'явилася.
Угу. Угу.
Є новотвір, але який підкреслює історичність території шляху магістратська. Знову ж таки, ми згадуємо там одразу про ратушу, магістрат, про самоврядність міста і таке інше.
Угу.
Тобто це якісь такі речі, які підживлюють розуміння і сенси. Крутнів Яр для старого міста, Царина, Топонім, який взагалі теж відомий там щонайменше з 16 століття, тобто з того моменту, коли ще у Вінниці поняття замок не значило атракцію туристичну, а значило безпечне місце і елемент оборони міста.
Угу. Угу, угу.
Так? Ну, зараз зрозуміло, що до слова замок ми ставимося трошки інакше. Десь так туристично, історично, по-філософськи, так?
Ну, відійшло в час розуміння і сприйняття.
Так. Але це нормально сприймається, бо мені здається, що жителі старого міста там навколо, власне, цього плацу, цієї території, цієї пуповини Вінниці, там вони мають топоніми теж, які існували, існують з 15-го року вулиця Замкова, провулок Замковий, і вони десь так само, як на мене, розуміють, про що це і для чого це, і чому це так важливо.
Угу. Ще один момент. Так, дуже коротко, якщо можна, одним таким ескізом.
Угу.
Було більше критики чи критики конструктивної? Тобто критикували, але і пропонували.
Насправді, звернень з крутою, доброю, якісною, крутою в хорошому сенсі цього слова, аналітикою, їх було небагато, але вони чи не найбільше вплинули на той остаточний перелік, який, наприклад, пішов на голосування.
Угу, угу.
Один із тих, хто звертався колегіально, так, до ради і своїми пропозиціями. Людина, не буду називати прізвище, бо не маю права, не маю принаймні дозволу, так
Поки. Угу, угу, угу.
називати це прізвище, але людина опрацювала аналітично пропозиції від ради на добрих 15 сторінок А4, а паралельно надала своїх ще 15 сторінок А4 аналітики своїх пропозицій.
Угу.
Я чудово розумію, що це робота не однієї години.
Угу. І не одного тижня.
І так, і це не абсолютно щось таке, там якась зневажлива графоманія. Ну, бо таке щось теж іноді приходить, або приходило. А це дуже якісна розгортка реального стану тих чи інших специфічних вінницьких топонімів. Наприклад, завдяки цьому зверненню, яке нормально, якісно не відображається, ну, бо я орієнтуюсь, припустимо, по цій ситуації по Google мапі, так?
Угу.
А для мене було якимось таким, ну, чітким розумінням, що якщо в нас є три топоніма вулиці Мічуріна, вони всі мають бути в єдиному місті. Ну, а так не є. Бо вулиця Мічуріна і, якщо не помиляюсь, провулок Мічуріна знаходиться на П'ятничанах, а Мічурінський проїзд перебуває в глибині старого міста.
Угу.
І та ж сама історія з вулицею Гагаріна.
Угу.
Вулиця Гагаріна – це один із елементів мікрорайону Пирогове, колишнього села Вишня, ну, власне, територіально це там.
Угу, угу, угу.
А площа Гагаріна у нас в середмісті, в зоні, де, власне кажучи, сходиться Соборна, Пирогова і Хмельницьке шосе.
Да. І пов'язує їх всіх Пирогов.
Так. Можливо.
<laughs>
Можна було б сказати, і пов'язує всіх каліче.
Ну, від калічі, да.
Так.
Залишається буквально декілька хвилин. Анонсоване питання, яке вже не один раз і у нас, і в наших колег випливало, озвучували.
Угу.
Європейська площа.
Угу.
Простір не пам'ять.
Це назва нашої виставки, яка незабаром відкриється у вежі Артинова.
Угу. Так.
На першому поверсі, власне, в споруді, якою опікується так само наша інституція Музей Вінниці. Це про все теж, про що ми тут уже за цим столом говорили навесні і влітку цьогоріч, про унікальний специфічний простір, про який дуже часто ми воліли забувати. Для нас було викликом і завданням трошечки за допомогою там фільму, який ми створили, який теж можна там подивитися зараз на нашому YouTube-каналі, на нашій сторінці в Музеї Вінниці в Фейсбуці. Фільм присвячений Меморіалу слави і Європейській площі. Тут ми вирішили, що це було б логічно і правильно в контексті усіх цих процесів, процедур, бо ми бачимо, що три солдати є переміщеними.
Угу.
В переддень Дня Державного прапора, Дня Незалежності перемістився ще український контекст місця пам'яті.
Угу.
Звідти пішов тризуб, і звідти пішла меморіальна стела мультимедійна, інтерактивна стела, яка наразі є на площі Шевченка.
Мультимедійна, так. Угу, угу.
Знак питання, ну, все одно продовжує залишатися над цими теренами. Нам на початку розмови про бетон.
Угу, угу.
Музей Вінниці не може розповісти про бетон, буде чи не буде. Мені здається, що це теж абсолютно алогічним і, мабуть, якимось неадекватним було би сприймати простір Європейської площі як зону, там, я не знаю, якихось там планувань забудовних. Це апріорі історія про громадський простір, який один із перших народився ще наприкінці 19 століття, як приватна ініціатива. Чи побув він таким дуже довго? Ну, трошки більше 40 років.
Угу.
Але меморіал слави як місце пам'яті має унікальну особливість такого своєрідного поглинання простору навколо. Ми дуже хочемо це фотографічно, схематично, візуально показати це на нашій виставці. На неї можна на першій, власне, кураторській екскурсії цією виставкою можна буде і можна вже, точніше, зареєструватися на сторінці наших партнерів департаменту маркетингу міста та туризму, так само, як і на сторінці музею Вінниці. Вона буде анонсовано відкриватися і потім діяти з вільним входом для усіх бажаючих пізніше. Ну, але такі анонсовані перші речі ми хочемо акцентовано трошечки розповісти для тих, хто найбільше цього прагне і бажає. Простору там небагато, тому наші групи обмежені там десь орієнтовно до 10 осіб, а потім кожен охочий зможе так само цей простір відвідати і побачити.
Я невеличку цитату наведу з джерела Вінницької міської ради у програмі Днів європейської спадщини. Ще раз просто підкреслюю це, що триватимуть у Вінниці протягом 15-25 вересня.
Угу. Так.
Велика частина заходів буде присвячена темі історії та архітектури, а також їхньому впливу на сталий розвиток міста. Ще раз кажу, це була цитата з матеріалу про Дні європейської спадщини у Вінниці 15-25 вересня, яке розміщене на сайті Вінницької міської ради. На жаль, ми маємо завершувати питання, ми маємо завершувати спілкування в ефірі. Ще раз нагадаю, Олександр Федоришин, директор музею Вінниці, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Питань дуже багато і питання будуть постійно, адже історія твориться вже і сьогодні. І навіть наш сьогоднішній ефір – це також історія.
Направду.
<laughs> Це також історія. Дякую тобі, що прийшов, дякую, що долучив.
Щиро навзаєм.
Дуже дякую.
Спасибі.
Шановні наші глядачі і слухачі, ставлю три крапки. Сьогоднішній день, звісно, це історія. Давайте робити так, щоб історія була класною, класною для нас, для того, щоб ми мали можливість абсолютно відверто, абсолютно щиро розповісти про неї своїм нащадкам. В принципі, це і робить музей Вінниці. Олександр Федоришин, який був сьогодні у нас в ефірі. Три крапки. Завтра обов'язково і побачимося, і почуємося, і все буде Україна.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.